дев'ятого листопада відбулось засідання першої сесії Першотравенської міської ради сьомого скликання, на якому були розглянуті питання щодо підсумків виборів депутатів міської ради, міського голови, визнання їх повноважень та обрання секретаря новоствореної міської ради. Розпочала пленарне засідання голова Першотравенської міської виборчої комісії Ірина Кривенко, яка поінформувала присутніх про результати місцевих виборів, які відбулись двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Дозвольте мені, як голові комісії, проінформувати Першотравенську міську раду про результати виборів депутатів і міського голови. До виборчих списків з виборів депутатів Першотравенської міської ради та міського голови було включено двадцять тисяч сто вісімдесят шість виборців. Отримали виборчі бюлетені на виборчих дільницях одинадцять тисяч двісті п'ятдесят шість виборців. Віддали свої голоси за міського, за міського голову одинадцять тисяч тринадцять виборців, за депутатів Першотравенської міської ради десять тисяч вісімсот дев'яносто два виборці. На підставі протоколів дільничних виборчих комісій Першотравенська міська виборча комісія склала свій протокол про підсумки голосування з виборів депутатів Першотравенської міської ради та виборів міського голови, оформила протокол про результати встановлення з виборів депутатів Першотравенської міської ради і міського голови. Таким чином, Першотравенська міська виборча комісія двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року прийняла рішення номер п'ятдесят шість про обрання міського голови та номер п'ятдесят вісім про обрання депутатів Першотравенської міської ради та оприлюднила своє рішення. Міським головою обрана Вінницька Оксана Рудольфівна, яка народжена шостого травня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, є громадянкою України, позапартійна, працювала секретарем ради, обрана за висуванням територіальної організації політичної партії «Опозиційний блок» у місті Першотравенськ. Згідно протоколів про обрання депутатів Першотравенської міської ради, шість політичних організацій отримали право на розподіл депутатських мандатів. Територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» в місті Першотравенськ отримала п'ятнадцять депутатських мандатів. Першотравенська міська організація політичної партії «Українське об'єднання патріотів «Укроп» отримала шість депутатських мандатів. Першотравенська міська організація партії «Відродження» отримала п'ять депутатських мандатів.
Першотравенська міська організація партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» отримала чотири депутатських мандати. Першотравенська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» отримала два депутатських мандати. І Першотравенська міська організація Радикальної партії Олега Ляшка отримала також два депутатських мандати.
В ході засідання голова міської виборчої комісії представила тридцяти чотирьох новообраних депутатів міської ради сьомого скликання та озвучила їх дані про вік, місце роботи та від якої партії вони висувались. На першій сесії Першотравенської міської ради сьомого скликання новообраний міський голова Оксана Вінницька прийняла присягу щодо вірного служіння громаді Першотравенська та народу України.
Я, Вінницька Оксана Рудольфівна, громадянка України, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді міста Першотравенська та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Після щирих привітань та побажань плідної роботи задля благополуччя міста Першотравенська Оксана Рудольфівна продовжила пленарне засідання.
Для продовження роботи сесії нам необхідно обрати секретаря засідання. У мене є пропозиція обрати секретарем засідання Нефьодова Ріната Фарідовича. Немає заперечень? Ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. На порядок денний першого пленарного засідання першої сесії міської ради сьомого скликання пропоную наступне питання. Про результати виборів депутатів Першотравенської міської ради, міського голови та визнання їх повноважень. Які будуть пропозиції? Хто за цей порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Одноголосне рішення прийнято. Про підсумки виборів депутатів міської ради, міського голови і визнання їх повноважень. Заслухавши інформацію голови Першотравенської міської виборчої комісії Дніпропетровської області Кривенко Ірини Леонідівни про результати голосування і підсумки виборів депутатів міської ради, міського голови та визнання їх повноважень, керуючись статтями вісімдесят п'ять, вісімдесят дев'ять Закону України про місцеві вибори, статтями двадцять шість, сорок два, сорок шість, сорок дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила. Перше. Рішення Першотравенської міської виборчої комісії Дніпропетровської області про обрання міським головою Вінницької Оксани Рудольфівни та визнання її повноважень прийняти до відома. Постанова Першотравенської міської виборчої комісії Дніпропетровської області від четвертого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року номер шістдесят два додається. Друге. Прийняти до відома рішення Першотравенської міської виборчої комісії Дніпропетровської області про обрання депутатів Першотравенської міської ради сьомого скликання Бадана Григорія Івановича, Бігдана Івана Івановича, Білоусової Ганни Олександрівни, Бобра Леоніда Франковича, Богданова Ростислава Вікторовича, Бортник Євгенії Володимирівни, Гордієнка Сергія Володимировича, Грицька Ігоря Івановича, Даренських Юрія Миколайовича, Дробкова Андрія Валерійовича, Дробкової Марини Вікторівни, Карячки Наталії Володимирівни, Кобріна Романа Івановича, Козиненко Людмили Петрівни, Лєтова Олександра Олександровича, Лобка Анатолія Миколайовича, Майляна Романа Суреновича, Моргуна Володимира Олександровича, Нефьодова Ріната Фарітовича, Оранської Оксани Анатоліївни, Перебийноса Олександра Івановича, Петрової Надії Павлівни, Разводова Сергія Олексійовича, Рудих Любові Михайлівни, Сімехи Віталія Вікторовича, Соломки Олександра Вікторовича, Степури Алли Іванівни, Турчак Тамари Вікторівни, Федорової Віри Іванівни, Федорінова Дмитра Михайловича, Хахалєвої Тетяни Іванівни, Порошилова Костянтина Васильовича, Цимбаленка Людмили Григорівни, Шпотя Віктора Володимировича та визнання їх повноважень постанови Першотравенської міської виборчої комісії Дніпропетровської області від четвертого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року номер шістдесят один додається. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. На порядок денний другого пленарного засідання першої сесії міської ради сьомого скликання пропонуються наступні питання. Перше – про обрання секретаря міської ради. І друге питання – про присвоєння міському голові рангу посадової особи місцевого самоврядування. Які будуть пропозиції щодо порядку денного? Немає пропозицій. Тоді хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Приймається. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про обрання секретаря міської ради.
Згідно регламенту міської ради була обрана рахункова комісія для проведення таємного голосування з обрання секретаря міської ради, яку очолив депутат Анатолій Лобко.
На час підготовки рахункової комісії поінформувати про підсумки
По завершенні процедури таємного голосування голова рахункової комісії оголосив депутатам результати таємного голосування.
членів протоколу номер один комісії.
За результатами підрахунку голосів секретарем міської ради була обрана Петрова Надія Павлівна.
Результати таємного голосування по обранню на посаду секретаря Ради. Голосували за двадцять, проти три, утримались немає. Таким чином, таємним голосуванням депутатів Першотравенської міської ради на посаду секретаря Ради обраний депутат Петрова Надія Павлівна. Розписи є.
Новообрана секретар ради привітала депутатів з початком роботи та закликала всіх об'єднатись заради благополуччя мешканців міста.
В процессе избирательной кампании я очень внимательно читала программы всех кандидатов, как на посаду мэра, так в областную раду, а тем более читала программы депутатов городской совет. И не было ни одной такой программы, где бы не было желания работать на благо нашего города, на благо тех, кто нас избрал.
По завершенні першої сесії Першотравенської міської ради сьомого скликання Оксана Вінницька подякувала депутатам за плідну і конструктивну роботу.
Дякую всім за плідну, конструктивну, першу нашу сумісну працю. Хочу сказати, що згідно з законом про місцеве самоврядування, друга сесія передбачає прийняття регламенту роботи нашої ради. Ми повинні з вами проговорити питання створення постійних депутатських комісій. Я хотіла би зустрітися з кожною групою депутатською, обговорити перед тим, як ми будемо це виносити вже на сесію. Також ми будемо приймати положення про роботу цих постійних комісій. Тому у нас є час попрацювати. Запрошую, я відкрита для діалогу. На цьому закінчуємо. Перша сесія новообраної міської ради сьомого скликання оголошується закритою.